У 46 років моє життя здавалося приблизно таким, яким я завжди його уявляла. Заміжня за Джейсоном, маю трьох дітей і рутину, яка полягала в моїй роботі офіціантки у кав'ярні міста. Усе було стабільно. Я любила свою сім'ю і чоловіка, і відчувала, що моє життя побудоване на свідомих виборах і щоденних зусиллях. Кав'ярня була моїм маленьким світом. Я приходила рано, накривала столи та виконувала свою роль із відданістю. Моя робота не була надзвичайною, але вона була моя, і мені подобалося, що мене за це цінують. Мій чоловік, Джейсон, теж був простою людиною, але я знала, що в глибині душі він любив мене безумовно. Роки були ласкавими до нас, і наші розмови крутилися навколо сім'ї, дітей та спокійного життя, яке ми побудували. А потім, одного ранку, як і будь-який інший, він увійшов до кав'ярні. Джоель, мій перший хлопець, перша людина, яка змусила мене повірити в кохання. Неможливо було не впізнати його навіть через стільки років. Він виглядав інакше, зріліше, обличчя його було позначене життєвим досвідом, але його погляд, той, який я ніколи не забула, все ще був там. Моє серце забилося швидше, і на мить мені здалося, що час повернувся назад. Я оточилася від ступору на секунду, поки він не підійшов і не обійняв мене з знайомою усмішкою. Ми поговорили кілька хвилин, і я швидко зрозуміла, що він був у місті у справах. Він став архітектором і знаходився тут, щоб зустрітися з кількома клієнтами. Розмова здавалася простою обміном словами, але для мене вона означала набагато більше. Щось у мене, що я вважала загубленим, з часом розжилося. Він запросив мене на вечерю того вечора, щоб поговорити про життя, і дав свій номер телефону. Я була у вирі емоцій, але водночас знала, що повинна подивитися, куди це мене приведе. Це було моє перше закохування, і думка про те, щоб пережити це знову, повністю мене збивала з пантелику. Протягом усього дня я не могла перестати думати про нього. Відчуття стояти перед кимось таким знайомим, але водночас таким далеким, було приголомшливим. Я знала, що Джейсон і діти чекають мене вдома, але щось у мені говорило, що я повинна це зробити. Мені потрібно було знову побачити Джоеля, зрозуміти, чи те, що я відчуваю, є лише спогадом, чи є щось більше. Наприкінці дня, коли я повернулася додому, Джейсон зрозумів, що щось у мені змінилося. Я вигадала виправдання для чоловіка, сказавши йому, що одна подруга захворіла, і я збираюся її відвідати в лікарні.
Я відчувала провину, але привабливість до Джоеля була сильнішою. Я знала, що повинна робити. Коли я прибула до ресторану, Джоель вже був там, він чекав на мене. Він був гарнішим, ніж у моїх спогадах, спокійним і впевненим шармом, який знову дав мені відчуття бути молодою жінкою. Він дивився на мене з інтенсивністю, і хвиля забутих почуттів охопила мене. Ми сіли і почали розмовляти про наше життя. Я розповіла про свій шлюб, дітей, а він розповів про свою кар'єру архітектора, про те, що багато подорожує через роботу. Але розмова прийняла неочікуваний поворот. Джоель подивився на мене з рідкісною щирістю і сказав: «Я все ще люблю тебе, я ніколи тебе не забував». Ці слова вразили мене, як стріла. Як він міг сказати це після стількох років? Я була заміжня, мала дітей, і він був так далеко від мого поточного життя, але в глибині душі щось знало, що він говорить правду. Я теж ніколи його не забула. Він був моїм першим коханням, першою людиною, яка змусила мене відчути щось глибоке. Почувши ці слова, я не могла заперечувати, що він завжди займав особливе місце в моєму серці. Суміш провини та бажання охопила мене. У міру того, як вечір просувався, напруга між нами тільки зростала. Я не могла не дивитися на нього, усвідомлюючи, яким чоловіком він став. В його очах було щось, що говорило мені, що він хоче більше. І тоді, не встигши ні роздумувати, ні реагувати, він взяв мене за руку. «Я завжди тебе любив», – сказав він, і несподіваним жестом поцілував мене. Це не був просто поцілунок, це був поцілунок чистого бажання, кохання, яке довго зберігалося. Коли він мене поцілував, усе, що я знала про своє життя, зникло на кілька секунд. Я була лише жінкою, закоханою, бажаною і повністю загубленою в той момент. Вечір завершився таким чином, як я не могла контролювати. Джоель запросив мене в готель, де він зупинявся. Ідея повернутися додому, зіткнутися з реальністю, здавалася мені неможливою в той момент. Я була знищена почуттями, які більше не могла ігнорувати. Коли я прибула до готелю з ним, рішення було прийняте. Я не повернулася додому тієї ночі. Я пішла з ним у його кімнату, і після кількох розмов та інтенсивних поглядів пристрасть була згорнута. Джоель роздягнув мене і поцілував мої вуста. Він ляг на ліжко і попросив мене використати мою мову. Коли я була готова, він заліз на мене, розсунув мої ноги і проник в мене. Це було чудове відчуття. Я знала, що порушую всі правила мого життя, але з Джоелем я відчувала себе живою, як не відчувала протягом багатьох років.
Наступного ранку я відчула дивне почуття порожнечі. Я знала, що не можу повернутися назад, але водночас почуття провини починало мене поглинати. Я порушила довіру Джейсона, і хоча я відчувала глибокий зв'язок з Джоелем, я знала, що моє життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Коли він подивився на мене вранці з задоволеною усмішкою, щось у мені почало битися. Я знала, що мені доведеться прийняти рішення, але в глибині душі я вже знала, яке воно буде. Наступний день був справжнім вихором емоцій. Коли я прокинулась поряд з Джоелем, я відчула себе загубленою. Він здавався таким щасливим, таким спокійним, в той час як я була розірвана між почуттям провини і бажанням. Спогади про моє життя з Джейсоном, з дітьми почали знову спливати на поверхню, і ці спогади ставали все більш інтенсивними. Я знала, що моя сім'я вдома, що вони мене чекають і що я не можу їх ігнорувати. Але водночас те, що я мала з Джоелем, здавалось таким справжнім, таким правдивим, що я вже не могла бачити своє минуле життя так, як раніше. Я провела більшу частину ранку в мовчанні, розмірковуючи про те, що я зробила, чого я насправді хочу. Я не знала, чи хочу я повернутися додому і продовжити своє життя, ніби нічого не сталося, чи маю я йти далі з Джоелем і спробувати побудувати нове життя поруч з ним. Він подивився на мене під час сніданку, якось наче знаючи, про що я думаю, і сказав: «Я хочу, щоб ти була поруч зі мною, як і завжди». Ці слова глибоко мене вразили, але водночас вони налякали мене. Як я могла відмовитись від своєї родини заради любові, яка ще кілька днів тому була похована в минулому? Я відчувала, що втрачаю контроль над своїм життям. Вибори, які я робила, більше не здавалися моїми власними. Мене вів до чогось більшого, ніж я, чимось, що поглинало мене і змушувало діяти імпульсивно. Коли він запитав мене, що я буду робити, я зрозуміла, що момент настав, і мені потрібно прийняти рішення. Я більше не могла жити з цим сумнівом, з цим дилемою. Я знала, що моє життя з Джоелем буде ризикованим, але водночас я відчувала, що не можу ігнорувати те, що на кону. Те, що я мала з ним, було справжнім, і я не знала, чи можливо повернутися назад. Я подивилася на нього, очі були повні сліз, а в грудях було боляче. «Я йду з тобою», – сказала я, не роздумуючи. Ці слова вирвалися з моїх уст, наче це було єдине, що я справді хотіла сказати. Я знала, що більше не можу жити в цьому нерішучості. Я повинна бути чесною з самою собою.
І в той момент єдине, що я знала, це те, що я повинна йти далі з Джоелем, навіть якщо це означає втратити все, що я побудувала. Коли він усміхнувся і обняв мене, я відчула, як важкий тягар злітає з моїх грудей. Це було важке рішення, але певним чином це було єдине, яке я могла прийняти. Подорож до міста Джоеля була складнішою, ніж я уявляла. Я знала, що залишаю все позаду – дім, рутину, дітей і особливо Джейсона. Але, подорожуючи з ним, я відчувала, що я йду до чогось нового, до чогось, що зробить мене щасливішою. Я не знала, що чекає на мене в майбутньому, але з Джоелем поруч усе здавалося можливим. Він показав мені своє місто, своїх друзів, свою роботу, і з кожним новим місцем я відчувала себе ближчою до нього. Але водночас сумніви починали закрадатися в мою душу. Мій дім, мої діти все ще мені не вистачали, і страх втратити свою родину охоплював мене. Це була болісна ситуація. Те, що я зробила, було неймовірним, але водночас я знала, що назад шляху вже не буде. Я була з Джоелем, і це вже змінило моє життя назавжди. Коли він подивився на мене з любов'ю, взяв за руку і сказав: «Тепер ми разом, і нічого іншого не має значення». Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу я буду чекати вас.